Він не свадібний дрон, не для розвлікухи, ні для гонок. Він саме для доставки вантажу по призначенню. Рама розрахована на міцність там втричі перевищуючу, а то може й більше, ніж заявлених характеристик дрону. Вони підготавлюють електронні компоненти, додаючи до них частини, яких немає. Мене звати Марк, я інженер-розробник даного дрону luckystrike. Цей дрон був створений в компанії PG Robotics. Зараз ми подивимось разом з вами, з чого складається зборка дрону. Розіб'ємо її для простоти на 4 основні етапи. І давайте почнемо з першого. Перший етап – це підготовчі процеси, де відбувається 90% пайки. Бачите, спочатку підготавлюються якісь одні елементи, потім вони поєднуються з іншими. І ми отримуємо напівготовий компонент, який ми будемо далі використовувати при зборці. На другому етапі ми розташовуємо всі електронні елементи, які будуть стояти всередині рами. А тепер ми вже бачимо з вами майже цілий дрон. І це типу той етап, на якому дрон набуває свого зовнішнього вигляду. Тут ми вже ховаємо всю електроніку всередині, і вона вже зовні нам недоступна. Тобто як на цьому етапі ми вже перевірили, що все було спаяно правильно, все знаходиться на своїх місцях і дрон рухається далі. І так, і ось ми добрались з вами до останнього майже етапу, який саме є важливий у збиранні дрону, це його налаштування. Тобто у нас дрон стає на свою спеціалізовану таку платформу, де ми його закріплюємо, під'єднується до комп'ютера, і ми його конфігуруємо, прошиваємо і налаштовуємо. Це є фінальний і останній тест предпольотний, тобто це ті тести, які ми робимо перед тим, як виходимо літати з дроном. На цьому етапі ми намагаємось знайти дефекти або якийсь брак електроніки, який був упущений на всіх попередніх етапах. Тобто, якщо ми десь щось упустили, то на цьому етапі у нас є ще раз можливість перевірити всі компоненти дрону. Це і робота GPS з компасом, і робота відеосистеми, і робота моторів. Бо буває просто, ну, наприклад, може бути така ситуація, коли там просто мотори підключили неправильно. Це дуже складно зробити на сьогодні, бо так процес зроблений, що це складно зробити. Ну, може. Тому отут ми якраз маємо можливість це перевірити. Тобто, наприклад, давайте зараз вам продемонструю. От у нас є дрон, він встановлений на свій стенд, під'єднаний до комп'ютера. І ми можемо перевірити, чи правильно у нас крутяться мотори. Наприклад, зараз має крутитись оцей мотор.
От. Тепер Magic цей мотор. Потім цей і потім цей. Таким чином, мені дається зрозуміти три речі. Перше, мотори працюють, <laughs> і вони працюють так, як я очікую. Тобто послідовність моторів і саме оберти в ту сторону, які нам потрібно. А далі ми можемо тут перевірити роботу камери, тобто чи працює наша камера гімбал. Після цього ми можемо перевірити роботу скидів. Тут у нас є така імітація роботи скиду. І на цьому етапі ми можемо ще включити з вами відео, подивитись відео з дрону, подивитись якісь інші налаштування. І після цього дрон потрапляє до команди, яка вже тестує їх на вулиці, літаючи з ними з вагою, без ваги, швидкість і все-все таке інше. От і все. Він не свадібний дрон, не для розвлікухи, ні для гонок. Він саме для доставки вантажу по призначенню. Є розуміння, що цей дрон не буде братися так от акуратненько з поличечки, полетіли, повернули, склали. Ми робили дрон таким чином, щоб він не ламався, якщо я там якось за нього візьмусь. Тобто я можу сміло взятись, можу ніжки покрутити, можу лучі погнути. Тобто це типу за те, що я впевнений, що воно не зламається. Під час, коли ми розробляли точніше цей дрон, ми все це тестували, чіпляли різні ваги, перевіряли, як отак от клали дрон, давили б на сирен, чи не буде ламатись лучі, і фіксували, яке навантаження витримує наш дрон. Рама розрахована на міцність там втричі перевищуючи, а то може і більше, ніж заявлених характеристик дрону. Наприклад, я знаю історію, хлопці тестували, чи дійсно дрон міцний, і вони там піднімали 8,5 кг на ньому. Ми зараз скажемо з вами про не просто дрон, ми зараз з вами говоримо про засіб, який використовується для отримання певної мети. Тому він має бути надійним. Тобто, якщо я ним користуюсь день, два, три, чотири, п'ять, місяць, 2 місяці, 3 місяці, 100-тисячний виліт, він має відпрацювати так само, як і перший. Рама спроєктована таким чином, щоб бути модульною. Тобто, якщо ми з вами подивимося крупним планом, то ми побачимо, що мотор розташований на своєму мотор-маунті, ми це називаємо, тобто мотор-холдер, який тримає саме мотор, закріплює його на лучі. Якщо у нас щось з ним відбувається, то ми отут розкручуємо 4 гвинта, знімаємо це все, у нас він на конекторі, і ми можемо поставити новий. Якщо ламається десь луч, ми відкручуємо тут 4, зняли і замінили. Тобто у нас модульна заміна всіх органів, які є. Матеріали, з котрих саме у нас складається рама, два. Це карбон і пластик.
Нам потрібна була максимальна ефективність, щоб нам моторами не носити сам дрон. Хотілося досягнути максимальної ваги саме тут знизу. Тому ми хотіли зробити настільки легким дрон, наскільки це можливо, щоб він при цьому залишався міцним. І поки що це тільки карбон нам дає таку можливість.